Всім добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі 100% еко-онлайн-магазину, де я продаю продукцію від прямого виробника мого партнера бренду Бріонель. Тобто це ось показую краса, новий шампунь для волосся, бальзам, тобто ось так показую. Це категорія вітамінно-мінеральний комплекс, тобто про який сьогодні ми поговоримо, нагадуючи тему минулого ефіру. А минула тема в ефіру у нас була про варикозне розширення вен, про те, яке харчування, про те, що також я завжди кажу, що важливо буде завжди пити багато води, ваше здоров'я. Ось я п'ю завжди ваше здоров'я. Також це наступна послуга, це репетиторство, це різні мови, переважно німецька, тому що я вже більше 2 роки знаходжуся в Німеччині. Я вас можу навчити репетиторство німецької мови, це також англійська мова. Для початківців, для середнього рівня я підтягую, наприклад, це польська мова, та це для початківців трошки, румунська мова для тих, хто взагалі не знає, але переважно це німецька мова, потім йде англійська мова. Тобто це ось таке. Це наступне, це коучинг послуга, тобто це послуга просування вас. Я можу допомогти вам, якщо у вас є якийсь проєкт. Також я оголошую набір людей. Якщо, наприклад, ви студент або просто хочете спробувати чомусь там повчитися, якщо, наприклад, ви або можете по репетиторству, або проводите також по здоров'ю, окрім цього, проводите консультації, я проводжу консультації по здоров'ю. Я як спеціаліст також ще рекламуючи центри відновлення здоров'я в Україні, тобто це українсько-німецька в моєму українсько-німецькому магазині, тобто це така чудова налагоджена така система, дуже потужна, яку я дуже люблю і рекламую вам. Тобто це де саме є центри здоров'я, це філіали, це Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Київ. Тобто ось ці 6 філіалів України, де є це 6 таких центрів здоров'я, де також проводиться обстеження на сучасному приладі Інтерадіакор. Тобто, що ж це таке Інтерадіакор, я поясню. Я, як спеціаліст Центру відновлення здоров'я, поясню, що це прилад, який відрізняється, тобто це прилад для профілактики. Тобто, по-перше, про те, що я тут кажу, це є профілактика. Тобто сьогодні на честь ефіру, вітаю з Днем Незалежності України, миру, перемоги. І завдячуючи нашим воїнам-героям, завдячуючи всім, дякую тату, дякую всім, взагалі слава ЗСУ тричі, взагалі слава нації, слава Україні, миру та Перемоги. Тобто і також є завжди, як завжди, патріотичний проект, це «Споживай, перемагай». І ось в цьому патріотичному проєкті «Споживай, перемагай», і пам'ятаєте лайфхак, я продаю масажери, тато, також приєднуйтеся. Якщо ти почуєш мій прямий ефір, я знаю, що ти слухаєш, беріть масажери, на всім вистачить, обов'язково кожному масажер. Пам'ятаємо, лайфхак можна взяти, якщо, наприклад, розподіляємо суму на всіх, наприклад, на двох людей, на трьох, на п'ятьох, та й на 10 людей, ну, тобто, або кожному по масажеру, це теж можливо, я за і тільки за, якщо кожен купить по шикарному, шикарному масажеру. Що це за масажер, кажу, розповідаю, для покращення кровообігу. Я також показувала на сайті Бріонель, тобто ось так, тобто зараз я показувала прилади, що це за масажер, який я ось це все показую вам. Це ось так, відкриваю. Ось так, ось так. Це такий ось масажер. Є, наприклад, на YouTube-каналі, на Telegram-каналі, Viber-канал, в Інстаграмі, на Фейсбуці. Мої ножки відпочивають на ось такому ось чудовому масажері. Це відео ви можете побачити. Ось опис, я його розгортаю. Ось так. Тобто, щось продукція стоїть, ось, показую, все повертаю. Взагалі, так. Ну ось обертання, його функція, масаж та вібрація. Ось і все. Також це ось цей проєкт. Також в рамках проєкту будь-який продукт. Була акція, так. Так, вітаю. Була акція, то будь-який продукт. Так, ага. І я продовжую. Угу. Так, ну ось я показую сьогодні така тема на честь День Незалежності України. Про що ж сьогодні? Так, я назвала це послугу, це просування, наприклад, вас, якщо в вашому магазині, це все консультації по здоров'ю. Я говорила також, що я як спеціаліст Центру відновлення здоров'я проводжу консультації по здоров'ю також. Тобто, можна сказати, та інші послуги, репетиторство, коучинг, консультації по здоров'ю. І я є як дипломований психолог, проводжу психологічні також консультації.
Так, як ми сьогодні я поговорила в моєму 100% екомагазині, яка ж тема сьогодні? Минулого разу я розповідала тему про варикозне розширення вен, і я розповідала про також мені це на підтримку людини. Пам'ятаєте, я працюю тобто конфіденційно, захист вас як конфіденційності, тому що, наприклад, якщо у вас є яке питання, можете написати мені в особисті повідомлення. Я просто дивіться на такому ж прикладі, як тоді. Я, наприклад, розбирала, наприклад, якщо у моїх партнерів, наприклад, були, тобто, та ще також я набираю команду, я шукаю людей, свою команду, свій магазин, тобто, як в якості, ну це вже я розповідала, це вже інша трошки історія, як партнерів, як людей, тобто, я також шукаю, набираю команду, які також, можливо, зможуть долучитися. Так. Ну, про це я розповім обов'язково про це, але сьогодні я трішки про те, що минулого разу було про варикозне розширення вен. І ось так. Що ж то було? Так, я минулого разу розповідала багато про ці питання, і я зупинилася взагалі на біологічно активних добавках або біонутрицевтиках, які можливо. Пам'ятаємо, це профілактика. Профілактика ні в якому разі не замінює лікування, тому важливо звернутися, наприклад, звертатись до лікаря, тому що знайти такого дійсно професійного, класного лікаря, який я впевнена, я знаю, звичайно, що вони є, але так, я розповідала про якісь ці питання, наприклад, сьогодні про ті добавки, які я розповідала, я розповім, які є від прямого виробника, мого партнера в моєму магазині, які я обираю, і з якими я вже з задоволенням співпрацюю, це бренд Бріонель. І я розповім про екстракт кісточки винограду, це які ж є, це гінго білобо, це екстракт кісточки винограду, це вітамін С, наприклад, це вітамін Е, це ще також є рутин, наприклад, інші. Тобто я розповідала про це все і також ще додаю деякі, я буду розповідати про те, які є саме в компанії Бріонель, якщо, звичайно, це екстракт кінського каштану, тобто при варикозному розширенні вен. Я буду розповідати про ті, які є, про ось гінго білобу. Зараз ми так починаємо. Так, вітаміни та мінерали.
Ось, так, гінго білоба. Гінго білоба. Зараз. Так. Гінго білоба. Так, починаємо екстракт. Так, зараз. Так, ось. Ось що. Так. Характеристика, застосування, кровообіг, покращення пам'яті, нервова система, працездатність, підвищення розумової працездатності. Опис. Купити сертифікований препарат гінго білоба, ця продукція сертифікована від компанії Бріонель, гінго білоба Бріонель, або внести покупку. Найближчий план варто, тому що якщо у вас намітилися проблеми з імунітетом, серцем та судинами, ну судини – це варикозне розширення вен, нервовою системою, процесами кровотворення. Натуральний засіб допоможе м'яко налагодити збої в роботі організму, надасть загально зміцнюючу дію, поверне енергію та свіжий зовнішній вигляд. Почніть піклуватися про себе зараз, і ці інвестиції у здоров'я сповна окупляться з роками. Гінго білоба склад і користь. Що це за рослина і чим вона чудова? Це дерево, справжній динозавр серед рослин. Оскільки зростало на землі ще в пермському та юрському періодах, тобто 200-300 мільйонів років тому до нашої епохи дійшов тільки один рід білоба, але який? Склад рослини унікальний, листя містить безліч корисних для людського організму компонентів, ефірні та жирні олії, танини, віск, кардонали, амінокислоти, тимін, біофлавоноїди, кислоту бензойну та похідні, полісахариди, шикімову, ліноленеву, хінову кислоти та багато інших. Унікальні складові, які лише у гінго білоба, біобаліди, гінкголіди. Також рослина багата селеном, магнієм, калієм, фосфором, залізом, марганцем, міддю та кальцієм. Корисність рослинного екстракту для здоров'я. Комбінація цих речовин з незрозумілими назвами втілюється в реальну користь для здоров'я. Що вміє екстракт гінго? Розширювати судини, знижувати тиск, профілактувати інсульти, знищувати поганий холестерин, уповільнювати вікову генерацію мозку, знижувати симптоматику депресії, пригнічувати розвиток палички кишкової, пневмо та стафілококів, Профілактувати утворення тромбів, не давати бронхам закупорюватися під час алергії чи астми, знижувати наслідки тютюнопаління, боротися з порушеннями сну, позитивно впливати на лібідо, підтримувати зорову функцію, освітлювати пігментацію, омолоджувати шкіру і ще багато чого. Гінго білоба must have для домашньої аптечки кожної сім'ї. Це головне рішення, щоб знизити втому, підвищити працездатність та енергію, захистити судини та надати потужну підтримку імунітету. Головне – це допомога організму в періоди за рахунок повністю натурального екологічно чистого засобу. Так, що відрізняє продукцію від нашої компанії? Тобто, що відрізняє продукцію саме компанії Бріонель? У нас купують сертифіковану продукцію, виготовлену відповідно до світових протоколів якості, ефір про світові стандарти. Єсть, у мене є ефір про виготовлення з відповідними світовими стандартами. Працюємо з перевіреними заводами. У підборі сировини відштовхуємося від екостандартів. Вони, тобто, у складі даного препарату натуральний екстракт рослини гінго. Одна капсула містить 120 мг його. Кому рекомендовано? Зверніть увагу на капсули при показаннях. Головний біль та мігрені, гіпертонічна хвороба, атеросклероз – це показання, тобто рекомендоване, порушення метаболізму, падіння стресостійкості, хронічний стрес, часті застудні захворювання, аритмія, ішемія, стенокардія, інсульт в анамнезі, варикозне розширення вен. Тобто про що ми говоримо, а ще наскільки багато чого, знижений тиск, депресія, порушення сну, зниження розумових здібностей, погіршення пам'яті, концентрації, падіння зорової функції, вушні шуми. Капсули можуть використовуватися всіма членами сім'ї, незалежно від статі та віку, якщо немає протипоказань. От, увага, є такий чекап, який перед тим, там перед вживанням важливо проконсультуватися з лікарем. Тобто цей чекап, я наголошую, утриматися від прийому слід дітям до 14 років, вагітним жінкам, що годують. Правила прийому. Рекомендується вживати екстракт двічі на день по 2 капсули, тобто під час їжі або після їжі протягом 30 хвилин. Тобто це така профілактична доза, але яка, безпечна, але все одно рекомендовано, звичайно, проконсультуватися, тому що це ваше здоров'я, я наголошую. Щоб швидко замовити гінго білоба, Бріонель та гарантовано отримати сертифікований препарат, тобто звертайтеся тоді до мене. А так, це була гінго білоба.
Так. Так, зараз екстракт кісточок винограду. Кісточок винограду. Так. Так. Грейпси, дивіться. Тобто ось екстракт. Ось ваше здоров'я. Так. Опис так розгорнути. Так. Офіційно. Ви можете. Це популярний компонент збалансованого харчування та способу життя, тобто екстракт кісточок винограду. Тобто це ефективний при захворюваннях серцево-судинної системи, має протизапальну дію при артритах, гепатитах та інших запальних захворюваннях. Застосування імунітет, ГРЗ, ГРВІ, хронічні запальні процеси для покращення працездатності. Тобто це імунітет, серце та судини, нервова система благополучно впливає, благочинно, органи зору, процеси органи зору, процеси кровотворення. Регулярний прийом речовини згідно з інструкцією допомагає полегшити хронічні патології перерахованих систем та органів, підвищити опірність організму хворобам і стресам, стати здоровішим, красивішим та енергічнішим без зайвих зусиль. Загальна характеристика. Щоб отримати та засвоїти корисні речовини з кісточки винограду, слід вживати не її саму, а витяжку із зерен. Екстракт – це максимальна концентрація речовини. Його приймають у рідкому вигляді або у капсулах. Виноградні ядерця багато на рослинні поліфеноли. Це натуральні антиоксиданти, які допомагають людині захиститися від негативного впливу навколишнього середовища та вирішити багато інших питань. У концентрованій витяжці ядер винограду цих чарівних компонентів є всього максимальна кількість. Сучасні вчені провели безліч досліджень, що доводять ефективність фітозасобу. Багато лікарів використовують екстракт у своїй практиці. Є розділ медицини, присвячений терапевтичним властивостям виноградних похідних. Ампелотерапія. Дивіться якось, це цікаво. Бачите, чим корисний grape seed екстракт, екстракт виноградної кісточки. Концентрат із кісточки допомагає працювати з такими станами, питаннями. Підвищений тиск. При регулярному вживанні знижуються високі показники діастолічного, нижній показник та систолічного верхній показник кров'яного тиску.
Знижена стресостійкість та інші питання нервової системи. Психологічне здоров'я просідає з віком при регулярних стресах та або підвищених фізичних навантаженнях. Антиоксиданти винограду зміцнюють нервову систему і профілактують захворювання, яким вона схильна, проблеми судин, серця, кровообігу. Флавоноїди благотворно впливають на судинні стінки, нормалізують згортання крові, розріджують її природним чином. Також компоненти знижують набряклість та зменшують хронічну втому. Онкологія. Екстракт кісточки винограду корисний для профілактики різних видів раку, також допомагає у лікуванні, якщо онкологія вже діагностована. Підвищує ефект хіміозахисту, підвищує ефект хіміотерапії. Проблеми шлункової залози. Препарат сприяє захисту клітин підшлункової від ліпотоксичності, тобто коли жири з їжі негативно впливають на організм, ліпотоксичності захист. Це один корисний екстракт кісточки винограду, мінералізація кісток та підвищення пружності шкіри. Речовина покращує колагеновий синтез, нормалізує надходження еластину та колагену у потрібні місця, уповільнює старіння та підвищує тонус організму. Виробництво та склад. Наша компанія пропонує сертифіковані комплекси вітамінів, мінералів, тобто компанія Бріонель, тобто у моєму магазині, який я обрала, тобто склад незмінно екологічний, за стандартами. Я нагадую, ефір про стандарти є. Виробництво з світовим протоколом. При замовленні екстракту виноградної кісточки ви отримаєте 60 капсул, кожна з яких містить виноградний концентрат 350 мг, комплекс цитрусових біофлавоноїдів 50 мг, при яких станах же ж показаний фітоекстракт. Прийом рекомендований за головний біль мігрені, гіпертонії, гіпотонії, підвищений холестерин, атеросклерозу і наявності хвороби та для профілактики, метаболічні порушення, клімаксі, кандидозі, молочниця, хвороби щитовидної залози, знижений імунітет, аритмії, варикозної хвороби, геморої, депресивні стани, порушення сну, проблеми пам'яті та концентрації, інсульти, ішемії, стенокардії, мастопатії, ерозії маткової шийки, міокардіодистрофії, онкології, стресах, підвищені фізичні навантаження, анемії, шум в ухах. Сміливо купуйте Grape Seed екстракт, тобто екстракт кісточок винограду у домашню аптечку, оскільки він корисний жінкам та чоловікам у молодому, зрілому та похилому віці. Є готовим рішенням для захисту судин, нормалізації роботи серця, підвищення стресостійкості та опори організму хворобам, а також натуральним уповільнювачем процесу старіння. Звичайно ж, чекап, про який я кажу, це протипоказання, отримати з-під прийому варто за Вагітності, лактації, можливо, непереносимість компонентів складу. Так. І вітамін ще є вітамін С від... Зараз вітамін С. Вітамін С, тук, тук, тук. Вітамін С, Д3, так, є комплекс, так. Вітамін С, так, С, Д3 плюс цинк, також є комплекс, так, звертаю ось увагу, ось. Так, все, я показую. Імунітет, так, ось так. Ми почнемо з протипоказань, почнемо з чекапу. Обмежити прийом варто вітаміну С варто для дітей, підлітків до 14 років, цукровий діабет, тромбофлебіт, важкі ситуації. Важливо тут проконсультуватись з лікарем, тобто я завжди кажу, це профілактика, але профілактика не менш важлива. Пам'ятаємо, гарна профілактика – запорука здоров'я. Всі ми, але буває по-всякому, тому, але починаємо з профілактики людей з, можливо, алергією та на склад. Коли ж склад, тобто вітамін, одна баночка, ви отримаєте 100 капсул у складі кожної, вітамін С 500 мг, рутин 5 мг, тобто рутин є також, він входить у компанію Бріонель до вітаміна С, якож є також біологічно активною добавкою при варикозному розширенні вен. Ефір минулий також є, і також шукайте всі ефіри в записах. Тобто комплекс, далі, комплекс цитрусових біофлавоноїдів 10 мг. Показання для прийому. Звернути увагу на комплекс рекомендується за таких станів. Алергія. Тобто це вже показання, тобто то чекап був протипоказання було, а це вже показання для прийому вітаміну С. Це алергія, атеросклероз, гіпертонія, гіпотонія, головний біль, мігрені, порушення обміну речовин, підвищений холестерин, підвищений цукор у крові, стреси, депресія, тобто стреси, депресія головний, тобто гіпотонія, гіпертонія, тобто десь багато бачимо, що повторюється, тобто важливо, наприклад, все це в комплексі, саме от я просто скажу, наскільки це важливий комплексний підхід, і мені людина також запитала про харчування, що я вважаю, що дуже хвалю за це і дуже це корисно і важливо. Я також абсолютно підтримую як консультант, як людина, спеціаліст Центру відновлення здоров'я, як людина, яка в цьому Як людина, яка цьому працює і прагне допомогти вам, і кожного разу знаю, як допомогти вам. Звертайтесь. Тобто аритмія, стенокардія, ішемія, інсульт, знижена функція імунітету, підвищений холестерин, підвищений цукор крові, стрес і депресія, аденома простати, мастопатія, пародонтоз, переломи, високі інтелектуальні та фізичні навантаження, це все рекомендовано, уповільнений венозний кровообіг, тромбоутворення, анемія, погіршення зору, пам'яті, концентрації, поганий стан волосся, нігтів, шкіри, цистит, часті застуди. Так, ось це ось так ось, що вітамін С, як правило, необхідний всім членам сім'ї і повинен на постійній основі бути присутнім у домашній аптеці. Є готовим рішенням для захисту судин. Зміцнення, тобто захист судин, це пам'ятаємо, що варикозне розширення вен, вени – це судини, тобто зміцнення, це ж головне, зміцнення нервової системи, це також дуже важливо, так пов'язано. Пам'ятаємо, що майже всі хвороби йдуть від нервів, тобто, пам'ятаєте, 4 – це кровообіг, це покращення кровообігу, це нервова система, це зараз, це лімфа, це, тобто ось ці 4 такі. І зі шлунком, і питання з кишечником також дуже важливо, якщо ось на 4, я це казала на попередніх ефірах, органи звернути увагу, то можливо вже знайти причину. Тобто, якби першу причину, що виявляє прилад, Інтера, Діакор. І також звертайтесь на консультацію, працюю, звичайно, з причиною. Тобто це підтримка імунітету та полегшення симптомів алергії, оздоровлення серця. Це не всі послуги 100% еко-онлайн-магазину, чи психологічні консультації, репетиторство. Я виставляла всі послуги, вони всі написані. Так, так. Так. Кислоти. Зараз омега-3. Це ще омега-3 жирні кислоти, так, які зараз є. Так, так. Ось, від Бріонель також. Зараз показую, так, показую, все показую. Так.
Протипоказання, слід мені сказати, це у списку, це, тобто прийом омега-3 жирних кислот, це хвороби щитовидної залози, туберкульоз, тенденція протипоказання до шкірної геморагії, омега-3 жирні кислоти при варикозному розширенні вен, ой, не тільки, при уролітіаз, прийом інших комплексів з можливим вмістом жирних кислот, високий рівень вітаміну Д та А, можлива індивідуальна непереносимість. І зараз же ж показання – це головні болі, мігрені, атеросклероз, гіпертонія, повільний метаболізм, зайва вага, ожиріння, підвищений рівень поганого холестерину, стрес, депресія, депресивний стан, дискінезія жовчних шляхів, каміння в жовчі, холецистит, дуоденіт, часті застуди, вірусні інфекції, тромбоз, захворювання печінки. Ось це такі показання при омега-3, тобто дефіцит омега-3 – це суха шкіра, крихкість волосся та нігтів, погіршення якості сну, тобто це симптоми при дефіциті, погана концентрація та підвищена втома, біль в суглобах. Ось це таке, то, що я хотіла вам сказати, з Днем Незалежності України, миру, перемоги. Дякую вам!